Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні у нас 8 серпня, понеділок, і саме сьогодні у нас розпочинається другий старт в рамках чудового, цікавого, надзвичайно натхненного і захопливого проекту, який організувала Оксаночка Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І цей проект називається «В'яжу, що хочу, осінь на носі, місяць стартів». Так, ми свої старти цей раз розтягнули на цілий місяць для того, щоб було не напряжно, для того, щоб деяким дівчаткам, які не так, як я, бездільничають у відпустці, <laughs> а працюють або мають купу інших клопотів, було зручніше розпочинати процеси і розпочинати саме підготовку до осені. Так, отже, наш другий старт, підготовка до осені. <laughs> В кадрі ви бачите плюшеву пряжу. І, можливо, ви мене запитаєте, яке відношення ця плюшева пряжа має до осені. А я вам скажу, що саме безпосередньо у нас буквально трішечки менше, ніж 2 місяці назад, народився хлопчик у родині, це племінник мого чоловіка, і саме восени збирається охрестити нашого племінника. І тому, крім основного подарунку, я буду в'язати йому комбінезончик з Alize Softy, але пряжа, на жаль, у мене вдома, вона прийшла мені поштою в Канів. Тому мені треба до цього комбінезончика зв'язати ще іграшку. Тато хлопчика дивився в інстаграмі мої зайченятка, і йому дуже сподобалися іграшки. Звичайно, у мене, на жаль, немає такого кольору три моточки, я б зв'язала, звичайно, такого великого зайчика. Але одна моя рукодільна подруга, <laughs> я не знаю, чи можна називати хто, ну, я спитаюся потім в приватних повідомленнях, але вона люб'язно поділилася зі мною майстер-класом на в'язання зайчика з двох моточків.
І от я буду в'язати зайченя з двох моточків ось такої пряжі. Я вам скажу, що це за пряжа, єдине, не скажу номер. Не скажу номер через те, що етикеточку моя донечка благополучно кудись уже заносила. Ви бачите, вона мені навіть вимазала трішечки моточок. Треба буде відмотати і відрізати, напевно. От, заносила, і я маю тільки етикеточку від такої ж пряжі, тільки іншого кольору. Ось це Spego Yarn Yellow Baby, 100 грам, 120 метрів, 100% софт поліестер. Так, гачечком я буду в'язати номер 5 і, звичайно, на протязі тижня я вже маю величезну надію, що донечці стане набагато краще, і я все-таки дов'яжу хоч один старт до кінця. Я маю надію, що іграшка все-таки вийде, але я буду підключатися вам обов'язково і показувати, що в мене виходить. І ще, любі мої глядачі, я минулого тижня була настільки розгублена, настільки заклопотана здоров'ям своєї Арінки, що я забула дати відповіді на питання. Дівчатка давали питання для стартів. Звичайно, не на всі питання я би хотіла відповідати, але ті, що мені сподобалися, я обов'язково вам розкажу. Одне з питань, яке мені сподобалося, це питання, ким ви мріяли стати в дитинстві і ким в результаті стали. Я вам скажу так, що в дитинстві в основному моїм вихованням займалася моя бабуся, мама моєї мами. І вона працювала все життя учителькою, і коли я народилася, вона вийшла по вислузі років на пенсію і займалася моїм вихованням. І зрозуміло, що з самого дитинства я мріяла стати як моя бабуся. Я пам'ятаю, що я садила іграшки, робила їм зошити. Навіть цікаво, я робила їм зошити з різнокольоровими обкладинками з кольорового паперу. Я проводила уроки, писала з них класні роботи, давала їм домашні завдання, потім виконувала домашні завдання. Одним словом, я <laughs> була справжня вчителька. А потім я вже трішечки підросла, я збирала малечу в селі на вулиці, також садила їх в садку під лопухами і також проводила їм якісь уроки.
Це було моє таке дитинство. Коли ми пішли в школу, першою моєю такою мрією було стати льотчиком. Ви не повірите, льотчиком, пілотом літака. Але у мене з дитинства був поганий зір, і коли я дізналася, що має бути у пілотів 100% зір, я дуже сильно, як зараз пам'ятаю, розчарувалася, плакала і все. Потім в мене була мрія, коли я була у 9-му, напевно, класі, тоді дуже популярно було юриспруденція. І я пам'ятаю, що у нас в 9 класі з'явилось, напевно, право, і мені дуже подобався цей предмет. Я не знаю чому, з насолодою читала ті такі сухі тексти, от. Але це дуже швидко пройшло. І коли настав час обирати свою професію, тобто коли я закінчувала 11 клас, я твердо знала, що я буду вчителькою. Але на той момент я коливалася між вибором напрямку. Я була спортсменкою, я дуже захоплювалася спортом, я була членом збірної школи, району по декількох видах спорту. І перший мій вуз, який я обирала, це саме був педагогічний університет імені Драгоманова у Києві, фізкультурний факультет. Але, на жаль, ні моя золота медаль, ні усі досягнення не перекрили на той момент корупцію, яка панувала у, <laughs> скажімо, вищих навчальних закладах. Це був кінець 90-х. Хтось з дівчаток на той момент, скажімо, був дорослий, той знає, що ніякі заслуги не перекривали кошелька. І тим більше ніхто мене в Києві, дівчину з провінції, не чекав. Я дуже сильно, як то кажуть, розчарувалася, і я поступила, ну, скажімо, на той факультет, який, по суті, мені обирала мама, і в вуз, який мені обирала мама. Мама сказала, що Київ дуже далеко, Київ дуже дорого, і так як від нас Львів був всього-навсього 110 кілометрів, ми поїхали у Львівський національний університет імені Івана Франка. І ви знаєте, дівчатка, ні одного дня я не пожалкувала, що я закінчила саме цей вуз. На той момент була можливість вчитися на підготовчому відділенні. Коштувало це підготовче відділення не надто дорого, можна було платити помісячно. І я вступила на підготовче відділення історичного факультету. Бачите, як я змінила напрямок. Історію я також в школі любила. Ну, взагалі я в школі дуже добре вчилася, я ж кажу, закінчила школу з золотою медаллю.
І я провчилася 6 років в цьому університеті, я закінчила магістратуру цього університету, закінчила також червоним дипломом. Але, дівчатка, історію я викладала дуже мало. Коли я розпочала свій педагогічний шлях, я пішла працювати саме по спеціальності в училище, вище професійно-технічне училище міста Канева Черкаської області, так <laughs> мене занесло трішечки далеко. І на той момент взагалі в Україні та в самому училищі потреба була саме в комп'ютерщиках. І мені директор запропонував перевчитися. Я погодилася, хоча в мене математика була не найулюбленіший предмет, комп'ютерів я взагалі не знала, в університеті в мене було дуже погано з зором, і я була звільнена від інформатики, але я пішла. Ви не повірите, пішла. Була молода, була амбітна, було дуже багато, як то кажуть, бажання вчитися чомусь, здобувати щось нового, і я пішла вчитися. І це була моя друга вища освіта. Я інженер-програміст, але все одно я викладала в училищі, я викладала саме комп'ютерні предмети до минулого року. В минулому році я один рік працювала в школі, але я повертаюся, напевно, ну, скажімо, відсотків 80 назад в училище. І третя моя вища освіта також пов'язана з педагогічною діяльністю. Коли я була студенткою, я дуже захоплювалася підробітками. Мені дуже хотілося допомогти своїй сім'ї, не тягнути останні копійки. Дуже важко було кінець 90-х, початку 2000-х, дуже важко було чесно заробити гроші. У мене батьки працювали на державних роботах, зарплати затримували. І тому я намагалася, як то кажуть, працювати, вчитися і працювати. І що може робити молода дівчина? Звичайно, працювати офіціанткою. Я працювала офіціанткою, потім я опанувала професію бармена. І в нас в училищі відкрився цей напрямок бармен, офіціант, кухар. І мені запропонували, так як я маю великий досвід, я підробляла барменом і офіціантом майже кожні літні канікули, ще працюючи в училищі. Тобто, <laughs> не скажімо, не сиділа, склавши руки. У мене не було, по суті, відпустки, я завжди десь чи в місті підроблялася, чи їздила на море підроблятися. І мені запропонували здобути освіту і викладати ці напрямки, так як я дійсно маю великий практичний досвід. І я закінчила спочатку курси барменів, а потім здобула рівня молодшого спеціаліста в Черкасах і вивчилася на адміністратора готельно-ресторанного бізнесу.
Але це всі мої освіти пов'язані з моєю викладацькою діяльністю. Це все для того, щоб мати можливість більше предметів викладати, ширші напрямки. І я все-таки бачу себе педагогом, не просто вчителем, педагогом, тому що працюю на різних посадах, не лише викладачем, а й майстром виробничого навчання. Хто стикався з професійно-технічним училищем, той знає, і була і методистом, ну, одним словом, <laughs> ким я тільки не була, педагогічний працівник, я просто себе вчителем назвати не можу, просто вчителем. І, ви знаєте, ні одного дня я не пожаліла про вибір своєї професії. Це саме моє, це саме те, що я люблю. І я пішла по стопам своєї бабусі, хоча вона мріяла все життя бути медсестрою. Якось так. Ну що ж, я вам трошки тут набалакала, я піду трішки пов'яжу, буду показувати, що у мене вийшло, і ще, ну, щоб наздогнати минулий старт, я обов'язково вам дам відповідь на яке ще одне питаннячко і обов'язково щось розкажу. Пішла в'язати свого зайку. Вас всіх обнімаю, цілую, мирного і хорошого усім дня. Не виключайтесь! Привіт, мої любі! Ну що ж, сьогодні у нас уже четвер, і так як завтра вже потрібно показувати результати своїх стартів, я вирішила все-таки підключитися до вас ще раз і показати, що на даному етапі у мене відбувається з моїм зайченям. Значить, я відв'язала повністю тіло. До речі, мені дуже сподобався майстер-клас. Щиро дякую, моя добра феєчко, за такий майстер-клас. От я набила так гарненько тільце, зв'язала повністю тіло, зв'язала голову і зв'язала хвостик. На сьогодні я собі залишила вушка і залишила повністю збирання зайчика. Значить, з першого моточка у мене залишилося 35 грамів і, напевно, вушка я буду вже в'язати з іншого моточка. От, щоб подивитися, ну я точно знаю, що два моточка на такого зайченятка цілком-цілком вистачає. От. І ось такі у мене результати. Єдине, що мені в цьому майстер-класі не сподобалось, чому не набиваються лапки. Я б їх трішечки набила. Ну, в майбутньому буду знати, якщо буду ще в'язати по цьому МК, я обов'язково трішечки хоч тут лапки понабиваю. Бо щось він мені такий, тут такий повненький, гарненький вийшов, а тут такі ручки худенькі. Але в цілому мені дуже подобається оце тільце, таке пухнастеньке, гарненьке, оці такі гарненькі ножки, якщо їх гарно так набити, то вони так, до речі, Непогано виглядає. І <laughs> якось так, коли я в'язала це зайченя і переглядала питаннячка, які організатори нам задавали, мені зразу так в вічі впало одне питаннячко стосовно наших домашніх улюбленців. І я пригадала, знаєте, так аж засумувала за своїм домашнім улюбленцем. У мене є кіт, якого звати Терорист. Така назва в нього через те, що він в дитинстві був дуже-дуже шибушний, він скакав по карнизах, ну він, в принципі, був такий дикуватий, ну, що не дивно, адже ми його, а скільки це років назад, певно, це буде в вересні 4 роки, як він у нас. Так, як зараз пам'ятаю, це було 30 вересня. Ми поверталися дуже пізно, десь 9 чи половина 10 вечора додому з репетиції. Я поверталася зі своїм учнем, нам якраз було по дорозі. І біля гуртожитку нашого училища собаки загнали в куток малесеньке-малесеньке кошеня. Ну і, напевно, якби ми в той момент не виявилися в цьому місці, кошенятко би, напевно, загинуло. І ми відбили це кошеня від тих собак. Тоді йшов такий дощ, така погана була погода, воно було все грязне, мокре, в крові. І я забрала це кошеня, вдома ми його вимили, ми його полікували, тобто обробили всі ранки, воно дуже довго сиділо під кріслом і навіть не вилазило, шипіло до всіх. Але з часом котик став трішечки люднуватий, але все одно <laughs> кусався дуже довго і царапався. Але зараз це чудовий дорослий кіт, такий валяжний, такий любить ласку, любить полащитися, дозволяє моїй донечці робити з ним абсолютно все і мовчки терпить. І коли вже нема сили терпіти, як вона там його за хвоста тягає чи ще щось, він просто втікає. Тобто він її не кусає і не царапає. І взагалі до малих дітей відноситься дуже-дуже позитивно. На нас може там щось фиркнути інколи на дорослих, а до дітей відноситься дуже позитивно. І коли донечка була маленька, коли ми <laughs> проводили знайомство, бо спочатку ми не пускали до дитини, боялися, а потім вирішили познайомитися. Він прийшов, понюхав мою Ариночку і поряд ліг на краю дивана охороняти. І з того часу ми не боялися залишати їх в одній кімнаті.
І, знаєте, вже півтора місяці я знаходжуся у мами, і я вже так засумувала за своїм котиком, і коли приїхав тиждень тому чоловік, і я питаю, як там котик, він каже, не переживай, я залишив на сусідку, їсти залишив, тобто все добре. Ну, надіюсь, що ми скоро, буквально через декілька днів, повернемося додому, і я міцно-міцно обніму свого улюбленця. А ще в нас вдома є чоловікові улюбленці, це рибки, це царство мого чоловіка. В нас є акваріум, який нам чисто випадково подарував сусід саме перед Новим роком, 31 грудня минулого року, знаєте, минулого, позаминулого. І це царство чоловіка. Він займається ними, я до рибок трішечки, як то кажуть, рівно дихаю, тому що вони для мене занадто повільні тваринки. Я більш така жвава, емоційна, мені імпонують, наприклад, шиншили, котики, щось таке, попугаї. От, тому цим займається чоловік. От, і все. На даний момент у нас немає більше тваринок. Мріємо, звичайно, про собаку хаски. Я про неї мрію уже, напевно, років 5, а якщо не більше. Але поки що немає можливості, ми живемо у квартирі і розуміємо, що заводити таку тваринку в квартирі – це трішки некомфортно для неї. От. Також дуже хочу шиншилу, хочу попугая, хочу пінгвіна <laughs> і хочу панду. Ну, останні дві це не жарт, але я би хотіла мати таких тваринок. Ну, на жаль, я розумію, що це не тварини нашого клімату. Якось так. Ну що ж, дівчатка, піду я доробляти своє зайченя. Я маю надію, що за сьогодні мені вдасться відв'язати вушка і це все зробити. Вшити, ну, скажімо, зробити утяжечку мордочки, ну, тобто провести це зайченятко до красивого, красивого, готового вигляду. Ви не виключайтеся, за мить ми побачимо, чи вдалося мені це все зробити. До зустрічі, любі мої! Усім знову моє рукодільне вітання, дівчатка. Ну що ж, наступила п'ятниця і пора підводити підсумки нашого другого старту в місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Нагадую, що організатори Оксанка Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Найперше, з вашого дозволу, я хочу привітати Оксаночку з тим, що її канал продуктивно розвивається і отримав свою першу 1000 підписників. Оксаночко, я щиро тебе вітаю і нехай твій канал процвітає, нехай до тебе приходять тільки самі щирі, самі добрі підписники, які є і у мене. У мене самі <laughs> хороші підписники, я їх всіх люблю.
Процвітання каналу, нехай від творчості, якою ти займаєшся, до тебе приходить лише насолода, лише натхнення. Люба моя, усього тобі найкращого і нехай береже Бог тебе і твою родину. Так, <laughs> такий гарний, позитивний ліричний відступ. Я, чесно, дуже рада за Оксанку, безмежно щаслива, що в неї все добре складається, і я маю надію, що вона буде знаходити час на рукоділля, тому що вона творить дуже красиві чудеса, а її іграшки – це для мене щось неймовірне. Ну, а ми давайте ж підведемо підсумки моїх стартів. Ну, що ж там з моїм зайченятком? <laughs> А моє зайченятко, дівчатка, готове. Я його дов'язала. Ось такий красунчик у мене вийшов. В кінці відео я вставлю фотографії свого красення. Я його фотографувала, ходила в нас на площу і <laughs> мостила його під ялинку, в корзинку. Одним словом, я ставлю вам фотографії і ви побачите. Оченятка, носик, мордочка, все вишите. Єдине, дівчатка, у мене, на жаль, тут з собою немає плюшевої пряжі такого світлого кольору або софті, як в майстер-класі було. І тому я вишила звичайними напівбавовняними нитками, але я думаю, що від цього зайченя не втратило свого шарму. Отже, на це зайченя у мене пішло рівно 150 грамів пряжі. Холофайбером я його так, ну, в принципі, нормальненько набила. От, і хотіла з вами, <laughs> любі мої глядачі, порадитися. Мені дуже сильно хочеться спробувати починати одівати свої іграшки. І от саме на цьому зайченяті мені бачаться такі штанята високі, знаєте, такі зв'язаної з тоненької бавовняної або напівбавовняної ниточки, такі, знаєте, трішки вільненькі, такі в складочки, ніби в гармошечку. Підкажіть мені, дівчатка, я в іграшках дуже-дуже великий початківець. Чи пасуватиме до такого зайченятка такі штанці? Можливо, ви щось інше підкажете. І порадьте мені, будь ласка, дуже потребую вашої допомоги, тому що я знаю, що і серед дівчат, які також стартують, є вправні в'язальниці іграшок. І я знаю, що серед моїх глядачів також дівчатка багато в'яжуть красивих іграшок. Тому я маю надію, що ви мені порадите і як то кажуть, я не попаду в просак, і хочеться створити, дівчатка, хочеться робити щось красиве, от дійсно робити красиве, щоб я отримувала насолоду від своїх виробів, щоб ви отримували насолоду, коли ви дивитеся мої відео. І щоб людям, які будуть власниками цих іграшок, це приносило, ну, скажімо, естетичну насолоду, їм також це подобалося. Тому хочеться мені зробити все якнайкраще, і я ще не знаю, <laughs> як це, ну, сильно робиться. Я тільки опановую мистецтво в'язання іграшок. Я ще дуже-дуже на першому там десь етапі. Але цей старт у мене вдалий, це зайченя готове, воно вже пакується в чемодан і їде з нами післязавтра додому, де буде чекати, поки я зв'яжу маленькому хлопчику Артемчику комбінезончик, і поїде він в гості до свого нового власника, до хлопчика Артемчика. Так, ось такі старти. Нагадую усім, любі мої, що знайти нас ви можете по хештегу. Якщо дівчатка склали список, я обов'язково залишу список в інфобоксі, але по хештегу ви точно не помилитесь. Хештег пропишу ось тут на екрані. От, і не забудьте, що я чекаю від вас поради, я чекаю від вас, навіть не чекаю, я, звичайно, чекаю, але я надіюся знову на ті добрі і щирі слова підтримки, подяки, які ви мені пишете, ви не уявляєте, як це надихає, як це окриляє. Навіть інколи, коли руки опускаються, немає бажання в'язати чи ще щось, я беру YouTube, заходжу <laughs> під свої відео, читаю ваші коментарі і біжу зразу, хапаю шпиці або гачок, щоб знову в'язати. Тому ви є моїм таким локомотивом, дійсно, ви моїм натхненням, моєю музою є, дорогі мої глядачі, і особливо ваші коментарі. Тому я надіюся на них, надіюсь на лайки, дуже сподіваюся, що ви підписані на мій канал. Якщо не підписані, то обов'язково це зробіть. Мені дуже це важливо, а вам буде, як то кажуть, відразу відкриватися усі мої нові відео. А якщо ви ще й натиснете на дзвіночок, то вам буде приходити оповіщення. Надіюсь, ви знаєте, як це робиться. Ну що ж, на цьому я буду прощатися з вами. До зустрічі у третьому старті наших стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І я надіюсь, що ви з нетерпінням чекатимете, що ж я на цей раз розпочну. Я також чекатиму, тому що ще сама не знаю. Третій мій старт буде вже вдома в місті Каневі, куди поїхала вся моя пряжа почтою, яка в мене залишилася. Можливо, щось нове виберу. Не знаю.
Отже, <laughs> будемо гадати, що ж ми будемо розпочинати. До зустрічі, любі мої! Цілую вас, обнімаю і бережіть себе і своїх рідних. Це зараз найголовніше. Все буде Україна! Пока-пока!